Майже 850 тонн неякісного пального вилучили правоохоронці на ринку нафтопродуктів за 8 місяців цього року. Про порушення у сфері паливної промисловості йшлося під час брифінгу в МВС.
За 8 місяців цього року виявлено понад 400 кримінальних правопорушень в сфері паливної промисловості. Половина з них – це злочин на ринку нафтопродуктів.
Аби примножити власні прибутки, ділки вдаються до афер. Замість справжнього бензину пропонують підробку. Один із таких підпільних міні-заводів діяв у столиці. Тут незаконно виготовляли недоброякісний бензин шляхом змішування.
Встановлено, що виготовлення нафтопродуктів здійснювалося шляхом змішування низькооктанового бензину з компонентами та присадками моторного палива, закуплений через фіктивні суб'єкти підприємницької діяльності інших регіонів держави.
Підробку збували через посередників на автозаправні станції. Міліція вчасно вилучила несправжній бензин. Тепер ділкам за незаконне виготовлення та збут підакцизних товарів і підробку документів світить кримінальна відповідальність.